Усім здорово, бро, з вами за карту візьмемо. І сьогодні ми граємо у Roblox, сьогодні ми граємо у Roblox, сьогодні ми граємо у Roblox в Брукхевен. Ну добре. <clears throat> Сьогодні будемо грати у Брукхевен, будемо дійствувати по ситуації. Точніше, ми сьогодні будемо робити типу реальне життя. Типу реальне. Типу реальне в нас буде життя, то і будемо його копірувати. Ну, як з реального життя, тільки це буде не в Брукхевені. Добре. Давайте починати. Ух, як я задовбався від цієї роботи. Скільки можна? Ну, взагалі, завжди ходжу на цю роботу. Правда, в мене нема роботи, але я ще подросток. Добре. Що буду робити? Може, піду погуляю? Та ні, на вулиці взагалі якось не дуже. Не дуже. А може, пограю у комп'ютер? Так, подивимося, що в нас тут. Дельфіни. Угу. Кстати, мені ж батя говорив записатися на якусь роботу. А я ще не записався. Хто ще там прийшов? Скажіть мені, будь ласка, хто це там? Який дурак? Прийшов у якесь місце. Я не розумію, що це за місце. Це якась фігня. Добре. Здрастуйте. Блін, кудись пропали усі. Говорили ж, дзвонили. Добре. Може, реально на роботу записатися? Добре. Все. Я вирішив. Я стану актором. Ні, ні, це не те. Це не те. Я стану, напевно, співачем. Я буду співачем. У мене буде мікрофон свій. Вау! Вау! Я стану співачем, буду заробляти мільйони. Так, 100%. Треба взяти свій мікрофон та телефон. Все. Виходимо на вулицю. І треба вдягнутися в нормальний костюм. А то в мене якась фігня.
Так. Іменно так я буду виступати. Тільки треба походку зробити іншу, тому що, ну як я так буду ходити? Треба ходити нормас, нормас, розумієте, Стас. А, ні, все. Так, все. Ідемо в нормальне місце і знаєте все куди? Стоп, а з ким я розмовляю? Добре. Беру гейроборд, напевно. Треба взяти гейроборд та їхати до де їдемо до <clears throat> студії, де будемо співати, все оце. Ну, точніше, до якої студії? Сцени. В школі. Так, будемо робити концерт. Правда, там нікого нема, але нічого, буду там робити концерт. Це нормально. Добре. Заходжу, ага. Тут вже світло включено. Добре, закриваємо за куліси. Так. Да-да, тако, усім здоров, баров, баров. Я не знаю, що роблю, але. Блін. Не вийшло, ні. Мене заскамили. Добре. Будемо перезаписувати. Так, закриваюся за куліси. Так. Усім здоров! Баров, з вами Пзакарто вісім знов. Я не знаю, що я говорю, але буде в мене співак. Я не знаю, що з мене вийде, але вийде з мене щось, тому що я бачу, що в мене є вертольот. Він на криші цього дому стоїть і чекає на те, щоб його завели. Там поїхали. Хто хоче зі мною піти туди і прогуляти усі уроки, щоб я політав з ними, єбой. Усім даров, баров, з вами за карту вісім знов, і мене чекає вертольот. Хто хоче прогуляти знов, хто хоче прогуляти знов усі уроки, йоу, хто хоче це зробити, пишіть коментарі. Йоу, тому що ми ненормальні люди, ми просто співаємо, я не знаю, що ми робимо. Робимо, робимо, робимо. Я просто співаю на мікрофон, не знаю, що я роблю, йоу, тому що я ненормальна людина, тому що я просто такий, ау.
Усім дякую за цей просмотр, за прослушування цього нашої найкращої пісні. Всім дякую. О, дякую за гроші, за одну сумку, за дві сумки. Вау! Вау, як багато! Дві сумки. Дякую, дівчинко. Дякую, хлопчик. Так, усім bye! Фух. Віддихався. Фух. Треба якось відпочити. Добре. Так. Може, мені ще кимось побути? Може, мені бути музикантом? Давайте будемо наступне про я ж і співак, і музикант одразу. Тому можу і так бути. Тому йду, вибираю гітару, рок-гітару. Беремо рок-гітару і йдемо. Ви цього не бачили. Так, відкриваємо за куліси. Усім даров, баров, зам за карту вісім нов. Співає з вами цю пісню. Блін, не вийшло! Я опозорився. А. Так, треба знову. Всім даров, баров, вам за карту вікнов. Що ви чекали від мене? Якоїсь пісні? Йоу-йоу-йоу. Ну, я вам заспіваю, я не знаю. Я заспіваю якусь пісню, йоу. Тому що треба її заспівати для вас, йоу. Для вас, йоу. Є, є. Є, є. Моя пісня продовжується тільки для вас, тому що я такий, я є. Я співак, я гітарист, я увесь себе. Я йду в себе, я не знаю, що я роблю. Є, бой!
Добре, сподіваюся, усім це прослушування сподобалося. Усім бай! Наконец-то здихався цього концерту. Опять дві сумки грошей. Можу йти дивитися на свій будинок. О, я можу йти собі просто туди, куди хочу. А куди я хочу новий будинок собі робити? Іменно зараз заспавню його. Знаєте де? Estate будинок. Так, я зараз заспавню, напевно, estate будинок. А який, я не знаю, може отакий, може отакий. Давайте отакий. Yeah boy! Мені він дуже подобається. Я дуже радий, що я закінчив концерт, і я можу відпочивати, тому що мені 20 років. Так, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, наконец-то я зайду у цей будинок. Де вони? Де вони? Де вони? Та блін, ці поліцейські, як завжди, запізнюються. Ай. Який поліцейський? Що я говорив тільки що? Добре. Все, заходимо та будемо спати. Фух, встав з раннім підйомом, можна відкривати штори. Відкривайтесь, штори. Так, відкрив, відкриваю двері будинку. Так, чому я відкрив гараж? Добре, закрив гараж. А тепер треба штори відкрити. Та штори відкрити. Все, штори відкрив і можу говорити. Добре утро, мир! Так, йоу! Йоу, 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 йоу! Я реп можу читати, чесно говорю. Йоу, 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 йоу! Так, добре, добре. Дивимося. А хто це в нас тут знаходиться? Все, вона хотіла мене ограбить, а я її забанив. Ну, ці вори, звісно. Хочуть мене грабить. Та блін, що я натиснув? Стоп. Це обнова у Роблоксі? Чи що? А, ні. Блін. Ай, блін.
А, це обнова у Роблоксі, напевно. Добре. Що я буду робити? Я якось вже задовбався. Може, у лікарню поїхати? Навіщо? Уху! А чого мені нічого не сталося? Так. Так, спробуємо сюди сплигнути. Вай, боляче як! Ай, боляче як! Блін! Треба йти у лікарню. Як тут тупо у цій лікарні. Як погано, ай. Яй-яй, як неприємно. Ай, блін. Ну, я думаю, на цьому ролик треба закінчувати. Усім дякую за просмотр цього ролика. Усім бай.